Є багато країн на землі, в них озера, річки і долини. Є країни великі й малі, та найкраща завжди батьківщина. Діти, назвіть свою батьківщину. Так, це Україна. І ми з вами разом українці. Хлопчик, чоловік, українець, а дівчинка, жінка, українка. Для всіх українців рідною мовою є українська. Кожен українець любить свою країну, Україну, а також свою рідну мову українську. Українська рідна мова, мелодійна, світанкова, ти від серця йдеш до серця і дзвениш, як те джерельце, щира, світла і казкова, ніжна, ніжна, пелюсткова, ти багата і барвиста, і дзвінка, і промениста, на всі випадки життя і на кожне почуття. Діти, пропоную підібрати слова ознаки. Мова яка? Рідна, українська, мелодійна, милозвучна, співуча, солов'їна, калинова, материнська, чарівна, мудра, джерельна. двадцять сьомого жовтня – особливий день для кожного українця. В цей день відзначають День української писемності та мови. Писемність існувала не завжди. Дуже давно люди просто малювали слова. Брати Кирило і Мефодій довго міркували, як відобразити звуки, і вони написали букви, які позначали звуки. Алфавіт. Кожна літера, буква – це знак, який з'єднується у слово.
Багато людей присвятили своє життя українській писемності. Це великі українці Тарас Шевченко, Леся Українка, Іван Франко, а також дуже багато інших людей. Наша сучасна поетеса Ліна Костенко. Вони славили і шанували українське слово, все своє життя присвятили українській писемності. Наша мова різноманітна, багата. Один і той же предмет ми можемо назвати по-різному. Як можна назвати місце, де живемо, різними словами? Дім, будинок, домівка, оселя, хата, хатинка, квартира. За допомогою мови ми бережемо свою історію, передаємо з покоління в покоління знання і досвід. Українська мова – це не тільки засіб спілкування, а ще символ української ідентичності, культури та історії. Вона відображає дух, традиції та стійкість нашого народу. Діти, пропоную невеличку вікторину на знання українських казок. Пригадайте казку «Ріпка» та дайте відповідь. Хто останній прибіг і допоміг витягнути ріпку? Так, це мишка. З якого посуду журавель пригощав лисичку? Діти, ви пам'ятаєте у казці «Лисиця і журавель»? Так, з глечика. Пригадайте казку про півника та двох мишенят. Що знайшов півник? Колосок. Кого колобок зустрів останнім на своєму шляху? Лисицю. Що загубив дід у лісі, і це стало домівкою для багатьох тварин? Так, рукавичку. Хто у казці «Курочка Ряба» розбив яйце? Так, мишка. Мова Це те, що єднає націю, народність, народ до єдиного цілого. Це великий скарб, який треба шанувати, берегти і розумно збагачувати. Світ захоплюється українською мовою, яка посіла друге місце серед наймилозвучніших мов земної кулі після італійської. Мова – державна перлина, її завжди дорожіть, без мови немає країни, мову як матір любіть. Вивчайте українську мову, спілкуйтеся українською, бережіть українську мову. Дякую, до побачення, до нових зустрічей!